Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Чорнобривці. Квіти надії. Казка. Яскраві пелюстки чорнобривців з сонячними спалахами у вінку смарагдового листя освітили стежину через сад до порогу хати. Своїми золотаво-жовтими голівками вони радісно усміхаються під вікнами старої хати, примружуючи оченята назустріч вітру та закутуючись у вечірні тумани осінніх вечорів. Бабуся зірвала квітку біля порогу і глибоко вдихнула аромат. Мої старі, добрі друзі, думала вона, посміхаючись, щороку милуюся вами, а ви знову і знову повертаєте мені радість життя, даруючи свою красу та магію цілющої сили. Зрізавши гострим ножем ще декілька гілок, вона повалом зайшла до хати і поставила букет у прозорий скляний збанок. Хату наповнив неповторний аромат садового зілля. На плиті закипів чайник, бабуся зірвала декілька квіток чорнобривців, узяла пару листочків м'яти та чебрецю, поклала у заварник і залила окропом. І що це буде таке? Здивовано запитала онука. Це буде дивовижний, трав'яний, цілющий чай, відповіла бабуся. Ви, бабусю, з будь-якого листя й квітів умієте зробити цілющий чай? Кожна рослина має живу силу матінки землі та благословення батечка сонечка. Бабуся присіла на стільчик. От тільки треба знати, як цю силу використати на користь людині.
А що для цього треба зробити? Ну, як що? Вивчати властивості рослин, глибоко пізнавати закони природи, вміти чути і бачити усе на цій землі. Але я не хочу бути ботаніком, заперечила онука. Я хочу стати лікарем. Гарна мрія. Але ти знаєш, що на лікаря треба вчитися усе життя. Як це так? Чому усе життя? Зробила великі очі дівчинка. Бо людина не просто жива істота, а дитя природи. Силу і здоров'я їй дає навколишній світ. А лікар мусить знати закони природи, щоб, надаючи допомогу хворому, насамперед знайти причини його недуги. Ви так складно про все кажете, а насправді лікар призначає таблетки, уколи, капельниці, робить операції, заперечила Іруся. Травами і чайочками зараз уже ніхто не лікує. А дарма. Мої діти, а тепер і онуки, ростуть здоровими без жодних таблеток, загадково усміхнулася бабуся і заходилась наливати у глиняні кухлі запашний чай собі, онуці та дідусеві. Кіт, як завше, дослухався до розмови господині, вилизуючи свою пухнасту шерстку. А коли Іруся взяла альбом і стала малювати букет чорнобривців у збанку, попиваючи чай, кіт став на лапи на стільчику. Він побачив, як дівчинка вправно, з любов'ю вимальовує кожну пелюстку квіточки. Здавалося, що квіти випромінюють тепло бабусиних рук, даруючи затишок. А знаєш, промуркотів Василіандр, ці квіти не просто прикрашають сади, подвір'я, клумби у скверах та парках великих міст. Чорнобривці несуть у собі таємниці давніх легенд, корисні секрети і навіть трохи магії, яка робить їх улюбленцями садівників у всьому світі. Ти хочеш сказати, мій любий котику, що знаєш якусь фантастичну історію про чорнобривці, поцікавилась дівчинка. А вже ж, я можу розповісти тобі давню легенду про ці дивоквіти, які подарували нам люди з далеких земель Центральної Америки, їх називали народом ацтеків.
Ой, знову будеш розповідати про Колумба та конкістадорів. Та ні. Хоча про них, бо це насіння цих квітів привезли до Європи, теж буду розповідати, продовжував незворушно кіт, зручно вмостившись на стільчику. Я тобі розповім про чарівницю цього краю, яку звали Міктексіуатель. Міктексіуатель? Спробувала старанно по складах повторити це незвичне ім'я дитина. Що воно таке? По-нашому цю чарівницю називають, бабуся на мить замислилась, пані смерть. Божечку, яке страхіття! Дівчинка аж змінилася в обличчі. Та яка ж вона чарівниця? Звичайно, філософськи підсумував кіт. Люди ніколи б не цінували життя, якби не смерть. Але смерть не вбиває нікого. Вона просто супроводжує людські душі у інші світи. Своєю косою викошує траву на стежині до раю. Ну і дбає про людські душі, щоб вони не блукали і в поминальні дні завжди знаходили дорогу додому, до своїх рідних. Це як? Зачудувалась дівчинка. А ти послухай. В давні часи, коли світ людей тільки народжувався, прийшла до Бога Міктексіуатель, тобто смерть, за порадою. Ти створив світи, ти створив усе суще на цій землі, але не подбав про прості речі, докоряла вона творцю. Що ж я зробив не так? Вражений сміливістю смерті, запитав творець. Ти не подбав, щоб душі людей хоч раз на рік відвідували рідні місця, могли упізнавати свої домівки. І ще я б хотіла якось утішити матерів, які втратили своїх немовлят та дітей. Так, я не думав над цим, погодився Господь. Я не думав, що для душ померлих людей є так важливо повертатися до рідних домівок, адже вони покинули світ, наповнений стражданнями, хворобами та війнами і любов'ю.
додала смерть. Для них завжди є дуже важливим спілкування із своїми нащадками чи батьками. Живі мають пам'ятати тих, що відійшли у засвіти, дякуючи за дар життя, а померлі відчувати свою значимість для нащадків навіть через віки. Добре, погодився творець із аргументами смерті. Іди і трудись на благо світів, а як знайдеш спосіб, як це все влаштувати, приходь до мене. Довго думала смерть, як облаштувати світи так, щоб вони жили в гармонії. Щоб горе від втрати рідної людини з часом переростало у сум, а біль більше не залишав шрами на зраненому серці. Прийшла вона до себе додому у підземне царство і стала чаклувати. Узяла грудку землі і розтерла її у срібній ступці. Потім додала чисту джерельну воду, тепло родинного вогнища, радість закоханих очей, безмежну любов материнських сердець, незламність батьківського духу, золото сонячного проміння і ще багато чого, що було таким близьким та рідним людям у їх земному житті. Зробила смерть з цього варева маленькі чорненькі насінинки. Їх були тисячі, мільйони. А потім вона посіяла їх вздовж стежин, що вели до людських осель, біля вівтарів та цвинтарів, по далеких гірських стежинах та узбережжях рік та морів. Весною зійшли непомітні смарагдові пагони незнаних досі рослин. Їх ніхто не помічав, а восени вони зацвіли неймовірно красивими жовто-гарячими квітами. Усю землю вкрили тисячі стежин, які усі вели до отчого порогу. Прийшла знову смерть до Бога й каже: Господи, подивися на землю, що ти бачиш?
Я бачу тисячі стежин із небачених досі квітів, що ведуть до рідної домівки. Ти зуміла освітити шлях для незрячих душ, щоб вони не блукали у засвітах. Тому я відпущу їх на один день додому, до рідних. Божечку, але спочатку відпусти душі немовлят та діток до їх батьків. Хай вони потішаться любов'ю материнських сердець та теплом батьківської ласки, попросила смерть. То хай буде так до віку, промовив Творець. Живі мають поминати померлих два дні у році. Спочатку це буде день поминання немовлят та дітей, на другий день поминання померлих. А ці квіти, які ти створила, нехай ростуть по всій землі, символізуючи вічне життя і пам'ять про предків. Вклонилася низенько в пояс смерть і пішла. Незабаром ангели повідомили про волю Творця усім людям. З тих пір ацтеки та їх нащадки вшановують святу смерть у день померлих. А в інших народів, і в українського народу, є осінні поминальні суботи напередодні Дня усіх святих. А чорнобривці уже багато тисячоліть цвітуть вздовж стежин на усіх континентах землі, щоб освітити душам шлях до рідного дому, а живим нагадати про вічне життя і обов'язок збереження пам'яті про предків. Закінчив свою розповідь кіт. Бабусю, раптом сказала дівчинка, я тепер знаю, чому кожного року ви так рясно сієте чорнобривці вздовж стежини в нашому саду, щоб усі померлі душі нашого роду змогли хоч раз у рік прийти і знайти дорогу до рідних. А ще, щоб усі наші рідні, що розійшлися далекими та близькими світами, завжди пам'ятали дорогу до отчого порогу. Чорнобривці, як і євшан зілля, має здатність зберегти родову пам'ять навіть через багато поколінь, згадати традиції та звичаї свого народу, відповіла бабуся. Вона підійшла до вікна і усміхалася своїм думкам.
Часом по її обличчю хмаркою пролітав сум та жаль за тими синами і доньками українців, які роз'їхалися далекими світами. Вони змушені жити серед чужих народів. Але навіть у найвіддаленіших куточках землі ростуть і цвітуть золотаво-сонячним цвітом чорнобривці, квіти, які освітлюють шлях до рідної землі України та єднають душі пращурів із своїми нащадками. На добраніч, діти! Гарних вам і барвистих снів, і спокійної ніченьки.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.